Усім привіт! І тобі привіт.
А що сьогодні за день?
А я відки знаю.
Щось пригадую. А, сьогодні Страсна п'ятниця.
А що це значить?
А я звідки знаю?
Давай спросимо проповідника, він нам розкаже.
Давай, згодна, тільки спершу помолимось. Любий Ісус, дякуємо тобі за сьогоднішній день. Дякую, що ти нам допомагаєш кожний божий день. Будь ласка, допоможи нам дізнатися, що сьогодні за день. Амінь.
Амінь.
Друзі, усім привіт! Мене звати Сашко, а як звати тебе? І сьогодні я хочу, щоб ми усі разом почитали історію про Страсну п'ятницю, про те, що там відбувалося. І у мене для цього є така класна дитяча Біблія. Тож бери свою, і ми зараз разом будемо це робити. Одного вечора, а навіть майже вже вночі, Ісус вирішив зі своїми учнями піти у сад помолитись. І він навіть запитав їх: друзі, ви мене не підведете, ви будете молитись разом зі мною? Так, відповіли вони, звісно, ми навіть очі свої не закриємо. Але учні заснули. І тоді Ісус залишився один на один зі своїм батьком, і він продовжував молитись. Він молився до нього і питав його: батьку, а чи можливо, щоб ця чаша, вона промайнула мене, щоб мені не довелося виконувати це щось важке у моєму житті, моє призначення? Але нехай все ж таки буде твоя воля, а не моя. І навіть я, розуміючи, що мені буде дуже важко, я все одно довіряю тобі. І трошки пізніше, коли Ісус вже помолився, до саду прийшли солдати, котрих привів Юда. Вони прийшли з дубинками, з мечами, зі зброєю, знаєш, ніби за якимось злочинцем. Хоча ми знаємо, що Ісус не зробив нічого поганого, а навпаки, Він любив людей, Він зцілював їх, проповідував. Тому, знаєш, розуміючи це, його учень Петро схопив меча і відрубив ухо одному з солдатів. Але Ісус зупинив його, зцілив цього солдата і сказав, що насправді це повинно відбутися. Насправді він повинен піти з ними далі. І тому він пішов з цими солдатами, а усі його учні розбіглись. І тоді солдати привели Ісуса до релігійних лідерів того часу. Вони знущались над ним та запитували: а чи дійсно ти син Божий?
Він відповідав: так. Як ти смієш так себе називати? Ти не можеш їм бути. Вони йому не вірили. Але Ісус, Він був змиренним і в послуху просто наблюдав за всім тим, що відбувається. Тоді ці начальники повели його до римського правителя, котрий теж не міг зрозуміти, так у чому ж провина Ісуса, що він зробив не так. І насправді він навіть хотів відпустити його, але весь натовп, всі люди навколо і ці релігійні лідери, вони дійсно просили, прям вголос кричали, щоб все-таки Ісуса розп'яли. І тоді на нього одягли вінок з колючками, йому дали хрест, над ним знущались, били його, плювали навіть на нього, на Ісуса, на нашого Господа, і повели його на гору. І тепер вже зраненого і побитого Ісуса, котрого вони привели на гору, вони прибили до хреста за руки та за ноги. І це було дуже боляче, друзі, це навіть важко уявити. І вони продовжували знущатись над ним і казали: ти, той, хто рятував інших, врятуй себе. І хоча ми з вами розуміємо, що у Ісуса була влада зробити це, врятувати їх та скривдити тих, хто скривджував Його, Він цього не зробив. Він дійсно хотів бути змиренним у своєму призначенні. І в один момент він гучно закричав: «Звершилося!» І віддав свій дух Богу. І тоді, посеред дня, коли було навколо яскраво і світло, наступила темрява. Набігло багато хмар, чорних, фіолетових, якихось сірих, і дійсно стало дуже лячно. І навіть завіса у храмі роздерлася навпіл. Та завіса, котра відділяла нас з вами від Бога, відділяла Бога від людей. І тепер стало так, що між нами і ним немає ніяких перешкод. І потім релігійні лідери, вони подумали, що вже кінець, що з Ісусом покінчено і його вже не буде. І його друзі взяли його тіло, запеленали його та поклали у нову гробницю. Але згадуючи те, що говорив про себе Ісус, що Він воскресне, ці релігійні лідери, вони вирішили закрити цю гробницю великим каменем і поставити туди стражу, для того, щоб ніхто не викрав його і не сказав, що він воскрес. Отже, тепер ми знаємо, що відбулося у Страсну п'ятницю. Ісус віддав за нас життя. Він забрав усі наші гріхи, Він забрав весь цей сором на себе, і тепер у нас є спасіння. І сьогодні, в п'ятницю, ми дійсно згадували те, що відбувалось тоді. Але також ми знаємо, що невдовзі ми будемо усі разом святкувати Великдень, той день, коли Ісус воскресне. А тепер давайте усі разом помолимось. Ісус, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі за те, що тоді Ти віддав своє життя за нас, за те, що Ти дійшов до кінця, не здався, за те, що Ти любиш кожного з нас, і тепер у нас є ця свобода. Ми любимо Тебе, Господь, і дай нам сил не забувати цього ніколи, продовжувати йти за Тобою і бути Твоїми учнями. Ми молились в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Усім привіт! Отже, як Сашко вам уже розповів і прочитав, сьогодні Страсна П'ятниця. І саме сьогодні ми згадуємо, який шлях Ісус пройшов заради кожного з нас. Тому я пропоную нам разом прийняти причастя. Для цього вам потрібна рідина червоного кольору, в нашому випадку це компот. Можливо, у вас буде сік для причастя, або причастя навіть приймають вином, але краще компотом. Також вам потрібна хліб або крекер, або лаваш, щось, що буде символізувати тіло Христа, яке було ломиме за нас. Отже, червона рідина – це символ крові Ісуса, а хліб – це символ Його тіла. І ви можете подумати, класно, я б теж причастя прийняв цукерочками. Але ні. <laughs> Це просто такий сюрприз, щоб вас здивувати. Насправді ми будемо з Глорією приймати причастя булочкою. Ось, це наш символ тіла Ісуса Христа. І я пропоную нам спочатку помолитися. І як ви вже зрозуміли, не так важливо, чим саме ви приймаєте причастя. Головне, який зміст ви вкладаєте у взагалі ці події, щоб ми згадували, що саме Ісус зробив за нас. Отже, ми беремо хліб і ми згадуємо, що тіло Ісуса, воно було ломиме за нас. Будь ласка, бери. До речі, коли Ісус говорив учням, щоб вони приймали причастя, вони в той момент сиділи за столом і просто спілкувались. Вони не сильно готувалися до цього, вони просто дружня розмова в них була. Тому я пропоную вам також дуже просто зі своїми рідними, батьками, братами і сестрами зібратися, можливо, за столом, це буде зручніше, взяти шматочок хліба, у нас уже налитий компот. І давайте разом з вами помолимось. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам свого Сина Ісуса Христа. І за те, що Він не пожалів себе, пішов на той хрест. Його тіло було ломиме за нас, і Його кров була пролита, щоб сьогодні ми були здорові і вільні. Ми любимо Тебе, Господь, і ми шануємо Твою жертву. Ми молилися в ім'я Батька, Сина і Святого Духа. Амінь. І тепер давайте разом приймемо причастя.
Ісус пішов на хрест, бо Він нас любить.
Ісус пішов на хрест, бо Він нас любить.
А! Ісус пішов на хрест, бо Він нас любить.
Всім привіт! Ви на нашій творчій рубриці. Мене звати Глорія.
А мене Ванеса.
Сьогодні ми будемо робити поробку хрестик. От. Так, перший етап нашої поробки — це нам треба на одну паличку наклеїти двосторонній скотч. От ми його відліпляємо. І приклеїти іншу паличку. Сама база в нас готова. От. Тепер обираємо ниточку, яку ми хочемо. Я беру червону.
А я голубу. Темну голубу.
Так. Я буду робити таким чином. Спочатку я накручую два рази тут, потім два рази тут. Тепер нам потрібен знову двосторонній скотч. У нас є помпончики такі.
Помпончики.
Тепер ми маємо доробити хрестик і наклеїти наклейки. Сьогодні Страсна п'ятниця, тому ми вирішили зробити такі гарні поробки хрестики. Спробуйте і ви. Всім бувайте!
Бувайте! То виходить, що сьогодні сумний день, бо Ісус помер.
Так, але не будемо сумувати, тому що скоро Великдень і будемо святкувати свято, коли Ісус воскрес!
Алілуя! Алілуя!
Алілуя!
Алілуя!
А на цьому наше зібрання завершуємо.
А помолитися. Бог, дякую за сьогоднішнє зібрання. Благослови всіх нас. Амінь.
Амінь. Усім пока.
Пока! Зустрінемося у неділю. До побачення!